Із клопотань сторін розпочалися слухання у Московському міському суді щодо кримінальної справи проти Дмитра Павлюченкова. Його звинувачують у вбивстві журналістки Ганни Політковської. Адвокат дітей убитої вимагає відкритого засідання та об'єднання справи Павлюченкова зі справами п'яти інших обвинувачуваних у цьому злочині. Сам підозрюваний просить окремого провадження та закритих слухань.
Крайне важно, чтобы судебное разбирательство состоялось в рамках одного открытого судебного процесса под общественным контролем, а все члены организованной группы, совершившие убийство Политковской, имели в ходе допроса в судебном заседании один процессуальный статус подсудимые.
Я ходатайствую о том, чтобы дело было рассмотрено в особом порядке, и считаю то, что все обязательства, которые я взял перед следствием, я выполнил.
Взявши до уваги угоду Павлюченкова зі слідством, суд задовольнив клопотання обвинувачуваного, відхиливши вимоги адвоката дітей Ганни Політковської. Дмитро Павлюченков, зокрема, зізнався, що купив пістолет і передав його вбивці. Також він детально розповів про ролі інших фігурантів кримінальної справи. Обвинувачуваний погодився й на часткову компенсацію родині загиблої у 2 мільйони рублів замість 10. Проте головне питання процесу, хто був замовником убивства, залишається без відповіді. Сам Павлюченков неодноразово натякав на причетність до злочину російського олігарха Бориса Березовського, який отримав політичний притулок у Великій Британії.
Без помощи служб, не связанных с Россией, именно правоохранительных органов других стран, вряд ли мы узнаем о заказчиках. Поэтому эти вопросы к заказчикам и тем странам, которые не сотрудничают с Россией по вопросу установления.
Вирок Дмитру Павлюченкову мають оголосити вже у п'ятницю. П'ятьох інших обвинувачуваних у вбивстві Політковської судитимуть навесні наступного року. Російську журналістку Ганну Політковську застрелили у під'їзді власного будинку 7 жовтня 2006-го. На час загибелі вона розслідувала порушення прав людини під час війн у Чечні та випадки корупції у російській владі. Олександр Войтко, П'ятий канал.